В ефірі «Новини міста». Вітаємо вас! Сьогодні розкажемо про такі події. Візит на передову, де окуповані населені пункти та хмельницьких захисників, які воюють на східному напрямку, відвідав міський голова. Творчість заради перемоги. Понад п'ять тисяч гривень на військове спорядження зібрали під час благодійної акції у художньому музеї. Змагалися за медалі. Хмельницький приймав Всеукраїнську лігу джиу-джитсу. Місто відвідало півтисячі спортсменів. Деокуповані населені пункти та хмельницьких захисників, які воюють на східному напрямку, відвідав міський голова Олександр Симчишин. Військовослужбовцям передав чотири бандеромобілі, спорядження, одяг. двадцятьох бійців нагородив відзнакою «Воля і мужність». Детальніше про візит Ірина Муляр.
Хмельницьких бійців, які воюють на Сході, відвідав міський голова Олександр Симчишин. Передав військове спорядження, одяг та автівки.
Це були чотири автомобілі, бандеромобілі, як ми їх називаємо, це джипи, бус і пікап, це чотири квадрокоптери, це чотири тепловізори, це чотириста тридцять комплектів термобілизни, це сто двадцять комплектів взуття, це пауербанки, це багато інших таких речей, медичні аптечки. Ми всі тут маємо розуміти, що ми перед ними в величезному боргу, і те, що ми маємо тут, ми маємо завдяки їм. Мирне небо тут.
Майже двадцятьом захисникам міський голова вручив відзнаки «Воля і мужність» до Дня Збройних сил України.
Вручали прямо на позиціях, на, в бліндажах, в окопах, неподалік від російської орди, від ворога.
Міський голова говорить, усі українські військовослужбовці рішуче налаштовані нищити ворога. Разом з тим вони розраховують на нашу підтримку, адже безпека та комфорт цивільних безпосередньо залежать від ситуації на фронті.
Вони всіх нас просять бути сильними, бути гідними того, що вони роблять, і тримати стрій так, як вони це роблять. Комфорт і нормальне проживання нам принесе тільки наша перемога. А наша перемога насправді в руках кожного, в того, в руках того, хто воює, захищає і робить це гідно і достойно. І в руках того, хто є тилом, тил має так само бути гідним і достойним тих, хто воює. Кожен з нас повинен розуміти, що ті наші проблеми, які ми тут маємо, насправді це мішура, яка нічого не варта, тому що наша доля, наше майбутнє вирішується там. І коли в нас є якийсь тут невеличкий дискомфорт чи проблеми, це ніщо. І ми повинні робити все можливе, аби працювати на фронт, на перемогу, допомагати їм, донатити, волонтерити, І робити все можливе, аби підтримувати українське військо.
Побував міський голова і в деокупованих містах та селах. Це Шевченкове, Куп'янськ, Дворічна, Красне, Ізюм. Там сліди вбивств, катувань та руйнувань, які принесла з собою країна-терорист.
Буває, коли ти проїжджаєш через село, наприклад, село Долина, та сама Дворічна, коли від населеного пункту не залишається взагалі нічого цілого. Всі будинки, всі будівлі, магазини, церква, все повністю знищене, знищено майже до нуля. І це виглядає жахливо. Коли ми тут шукаємо десь е, якісь да, е, проблеми, які і не є проблемами, то треба побувати там, щоб відчути і побачити весь цей жах, що таке руський мір. Мені це ще тільки більше посилило злість до всього, до всієї російської нечисті і бажання через не можу робити все можливе, аби вигнати цю нечисть з української землі.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
Хмельниччина продовжує надавати прихисток херсонцям. Сьогодні вранці до обласного центру прибув черговий евакуаційний потяг з мешканцями звільненого від російських окупантів міста. Рятувальники допомогли доправити до автобуса маломобільних громадян та перенести їхні речі. Підтримку людям надали і психологи. З двадцять шостого листопада на Хмельниччину евакуювалися вже більше тисячі двохсот жителів Херсонської області, повідомляють в ОВА. Для них організовано доставку та прийом гуманітарного вантажу. Регіональне представництво консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини відкрилося у Хмельницькому. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. В установі надаватимуть допомогу дітям і батькам, які зіткнулися зі складними ситуаціями під час війни. Приміром, з депортацією, втратою зв'язку з родиною, питаннями перебування за кордоном, відновленням та оформленням документів. Центр працюватиме у будні з дев'ятої до шістнадцятої години за адресою вулиця Свободи, сімдесят. Також можна зателефонувати на гарячу лінію. Дзвінок безкоштовний. Чотири години зі світлом і чотири без. Саме за такою схемою відбуватиметься постачання електроенергії в області упродовж цього тижня, повідомили в Хмельницькобленерго. Але зауважили, що графік чотири на чотири діятиме, якщо в роботі енергосистеми не буде технологічних порушень. Споживачів закликають стежити за порядком застосування черг, адже він змінюється щотижня. А ще просять максимально економити світло і не вмикати кілька енергоємних приладів одночасно. Це дозволить уникнути відключень.
Понад п'ять тисяч гривень на військове спорядження зібрали під час благодійної акції в обласному художньому музеї. Виставку «Продаж» в рамках марафону добрих справ влаштували вихователі Хмельницького дитсадка «Козачок». Раніше організували благодійний ярмарок в закладі. Усе, аби допомогти колезі, який наразі на передовій. Більше розкаже Ірина Аріон.
Фантастичні звірі і птахи у стилі самобутньої Марії Приймаченко на камінні, дереві, листівках, футболках та кухонному приладді. У Хмельницькому обласному художньому музеї в рамках марафону добрих справ влаштували виставку-продаж. Організували її вихователі дитсадка «Козачок».
Наша місія сьогодні зібрала нас підтримати і придбати нашому працівнику військову оптику. Потреба сьогодні зробити ще один, але широкий, яскравий і щедрий мазок у картині добра.
Вироби для благодійної акції готували півтора тижні. Усе, аби допомогти колезі, який з перших днів війни на передовій.
Віктор Володимирович дійсно достойна людина. Він заслужив те, щоб ми йому допомогли. Золоті руки, без нього ні один гвіздочок в садочку не заб'ється. Він все знав, він все міг поремонтувати. Він і сантехнік, і електрик, і робітник, і коли треба, і сторож, він нас все робив. Без нього дуже важко, дійсно. Плануємо далі творити добро.
Хмельничанка Раїса Безпалько прийшла, аби підтримати колег. Перші купюри до благодійної скриньки за унікальну дощечку.
Бажаю нашим воїнам в першу чергу, щоб їхні долі склалися якнайкраще, щоб їх Господь оберігав, щоб все, що в нашій країні робиться, було тільки на їм на допомогу, на злагоду.
Кожен вихователь, кожен працівник вибер, вибрав собі посильно, що він може зробити. Хтось розмальовував, хтось писав вірші, хтось писав казки до Марії Приймаченко.
Марафон добрих справ в Хмельницькому художньому музеї – один з проєктів артхабу. Маленькі і великі донати хмельничан спрямовують на підтримку зе ес у.
З восьмого березня, скільки функціонує артхаб Хохом, ми відкриваємо двері для таких благодійних волонтерських ініціатив, тому що так ми рятуємо Україну. Такими, можна сказати, і невеликими справами, але ми творимо величну українську перемогу. Збір тільки розпочався, а вже ми бачимо, що абсолютно чверті підготованих поробок вже немає. І ціни демократичні, і поробки дуже такі теплі, сердечні.
Під час акції зібрали понад п'ять тисяч гривень. Раніше в дитсадку організували благодійний ярмарок і вже нині відправляють для підрозділу свого колеги два військових біноклі. Ірина Аріон, Валерій Талиховський. Новини міста.
Більше двадцяти трьох тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного концерту у ліцеї номер сімнадцять. Його учні організували, аби допомогти Збройним силам України. Гроші вже передали спецпризначенцям на ремонт автомобіля. Олександра Семенюк продовжить.
«Планета дитинства» разом із своїми однокласниками виконує Катерина Підлісна. До цього виступу школярі готувались близько місяця.
Вона весела, вона піднімає настрій, вона буде, вона і для дорослих, і для маленьких, вона для всіх. Мені ця пісня дуже подобається.
А ще флешмоби, вірші, народні танці та патріотичні пісні презентували учні сімнадцятого ліцею. Усі разом вони організували концерт, аби підтримати українських військових.
У нас дійсно багато талановитих дітей, які е, в оазисі співають. Ми робимо ярмарки навіть в школі, але ми вирішили, ну, всі співають по місту, і ми вирішили, ну, а чому б не зробити в школі? І тому ось ми організували концерт. Ми навіть покликали двоє випускників нашої школи. Вони дуже гарно співають. Навіть під час війни можна не забувати про таке і підтримувати інших людей, які е, дуже зациклені, і трошки їх відволікти е, от, талантами дітей. Е, Ну, я думаю, що їм дуже сподобається, тому що я слухала, які там будуть номери, ну це дійсно круто.
А він героєм став, молодий юнак, молодий козак. І тепер ви там, біля тополі, мамині очі чекають тебе.
Це не виразиш словами, це викликає тільки почуття, і, слава Богу, з цими почуттями ми отримуємо покоління українців, нових українців. Я думаю, що ці діти, які ростуть в цих умовах, звичайно, великий мінус. Вони втрачають дитинство, вони в дуже серйозних справах зараз задіяні, але ми отримаємо людей гідних, людей з власною життєвою позицією.
Від початку повномасштабної війни шкільний колектив посилив свою волонтерську діяльність. Вони готують, збирають кошти, плетуть маскувальні сітки, закривають різні потреби військових, допомагають вимушеним переселенцям та організовують благодійні концерти.
Ми хочемо купити генератор, щоб там комусь на передовій було тепло, а якщо їм буде хоч трошечки тепліше, значить ми швидше будемо всі жити мирно, зі світлом і, і з радістю.
Під час благодійного концерту вдалося зібрати понад двадцять три тисячі гривень. Ці кошти одразу передали українським військовим на ремонт автомобіля. Надалі планують придбати генератор і за допомогою волонтерської пошти відправити на фронт. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад пів тисячі джитсерів змагалися у Хмельницькому. Вихідними наше місто приймало Лігу джиу-джитсу України. Найбільше спортсменів було представлено у вікових категоріях вісім-дев'ять та десять-одинадцять років. Подробиці у наступному сюжеті.
П'ять років бразильським джиу-джитсу займається Тарас Климець із Рівного. Зараз одинадцятирічний спортсмен готується до бою. Він один із учасників змагань, які під патронатом Всеукраїнської ліги джиу-джитсу влаштували у Хмельницькому.
Ну, перший раз не було, бо я ще нічого не зрозумів, а оце вже, ну, вже я трошки підозрів і все, я, мені вже страшно якби.
Анастасія Максимюк із Луцька вже пережила ці емоції. Із сутички дівчина вийшла переможницею.
Мені перше це здавалося як сон, е, але я потім е, зібралася в руки. Е, м- Мені було, мені було дуже страшно, е, але м, я зібралася в руки і е, зробила той прийом, який я хотіла зробити. Я зробила кімуру.
До змагань, які Хмельницький приймав минулої суботи, долучились понад пів тисячі спортсменів. дванадцятеро джитсерів, а це і хлопці, і дівчата, приїхали із Дніпра. Їхній тренер Микита Безгінов розповідає, у вміннях своїх вихованців впевнений, адже незважаючи на повномасштабну війну, діти продовжують наполегливо тренуватись.
Ми майже десь через три тижні вже почали потрошки тренуватися, і наш костяк нашої команди, в принципі, не виїхав, слава Богу. Декілька виїхало хлопців, а так всі залишилися. І ми тренувалися. Перші у нас змагання були міжнародні чемпіонат світу з М М А. У нас основне на, на направлення М М А. Ми їздили в Абу-Дабі. Там зайняли три третіх місця наші спортсмени. І також ми виступаємо по Б Ж Ж і побачили случайно, <laughs> випадково ваше, ваш турнір і в останній момент зареєструвалися, купили квитки.
А от столицю України на змаганнях представляє двадцять п'ять спортсменів, найменшому – три роки.
Тривоги заважали, але відключення світла. У нас був генератор, ми зібрали всією командою, збирали батьки, збирали ми. Тобто люди допомагали, і ми зараз за счет того, що в нас є генератор, ми займаємось, тренуємось, нам це не заважає.
Найбільше учасників змагається у категоріях вісім-дев'ять та десять-одинадцять років. Серед них і спортсмени із Хмельницької федерації бразильського джиу-джитсу.
Ми зареєстрували наших десь сто двадцять - сто тридцять спортсменів, тому що з'явилися категорії, які раніше були тільки спільні, тобто категорії, наприклад, дітей шість-сім років разом завжди боролися, а в цьому році ми зробили окремо для шести, окремо для семи. Так, є зведені категорії, якщо там не було конкуренції, тоді ми шість-сім зводили разом. Але дуже багато є категорій, де діти виключно по одному року змагаються, і це якби дає можливість, ну, отримати більшу кількість нагород і створити більшу кількість категорій. Тому для дітей це дуже корисний досвід.
Тривалість сутичок залежить від віку та кольору поясів учасників змагань. До прикладу, якщо спортсменам чотири-п'ять років, їхній поєдинок триває дві хвилини. Старшим учасникам дають вдвічі більше часу.
Є заборонені дії, дії по дорослих в залежності від рангу, від поясу. Наприклад, по дітям заборонено дуже багато задушливих, які дозволені по дорослим. Ще різниця в тому, що змагання можуть відбуватися в гі і в ноу-гі.
Під час повномасштабної війни Ліга джиу-джитсу України у Хмельницькому відбулась вперше. Востаннє її організовували у червні дві тисячі двадцять першого.
Перш за все, якби ідея була в тому, щоб е, спортивне життя дітей, е, підлітків якби продовжувалося, тому що через військові дії, через військову агресію ми позбавили дітей цієї можливості. Тому якби наша головна ціль була цих змагань – це не стільки якби визначити там кращих чи гірших, а просто щоб діти мали можливість позмагатися, тому що змагань в цьому році було дуже-дуже мало.
Частину коштів з внесків організатори передадуть на підтримку українських військових. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо за довіру. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!